26 травня, неділя. Папство і цивілізація. Богослов'я і Рим. Незабаром до всіх воєн за владу додався ще один момент, який посилив лють війни. У католицьких церквах було заведено співати так зване Трисвяте. Спочатку це були слова «Святий, святий, святий Господь Саваоф» з Ісаї 6 розділу 3 вірша. Але під час Халкідонського собору їх змінили, і собор використовував їх таким чином: «Святий Боже, святий всемогутній, святий безсмертний, помилуй нас». В Антіохії 477 року третій монах Петро Фуллер очолив процесію, що складалася здебільшого з ченців і йшла вулицями, голосно виспівуючи Трисвяте з додаванням «розп'ятий за нас». Ортодоксально було співати це так, як було прийнято Халкідонським собором, розуміючи, що три святині належать відповідно до трьох осіб Трійці. Єресю було співати з пізнішим додаванням. У 511 році нашої ери в Константинополі зустрілися два полчища ченців, зайнявши обидві сторони питання. Дві армії в чорних мантіях спостерігали одна за одною протягом кількох місяців, таємно працюючи над своїми прихильниками. Зрештою, вони прийшли до розриву. Монофізитські ченці в церкві Архангела в палаці вирвалися вперед після Трисвятого з додаванням в Антіохії Петром Полночним, розп'ятого за нас. Ортодоксальні ченці, підтримані Константинопольським набродом, спробували вигнати їх із церкви. Вони не вдовольнилися тим, що кидали один в одного прокльони, у хід пішли палиці й каміння. Почалася дика запекла сутичка. Божественна присутність імператора втратила свій трепет. Він не зміг зберегти мир. Єпископ Македоній або взяв на себе ініціативу, або був змушений очолити заворушення. Чоловіки, жінки і діти ринули з усіх боків. Ченці зі своїми архімандритами на чолі бурхливого натовпу відповідали луною на їхній релігійний бойовий клич. Це лише приклад повторюваних, можна сказати, постійних подій у містах Сходу. По всьому азіатському християнству йшла та сама дика боротьба. Єпископів скидали спокійно, або там, де чинився опір, дві фракції билися на вулицях, у церквах. Міста, навіть найсвятіші місця, були залиті кров'ю.
Гімн ангелів на небесах став бойовим кличем на землі, сигналом до людського кровопролиття. Недарма ми хочемо показати різницю між варварством і християнською цивілізацією в Римській імперії, коли католицька церква мала все у своїх руках і їй було дозволено показати все, на що вона здатна. І що ж вона зробила з остготами? Чому, виявивши, що вона не може розбестити їх своєю варварською релігією, вона домоглася від Юстиніана військ Східної імперії і витіснила їх не тільки з Італії, а й взагалі з існування як такого? Остготи були одним із трьох народів, які були вирвані з коренем, щоб дати повне місце папству. Даниїла, 7 розділ, 8, 20, 24, 25 вірші. І тепер вона оголошує урядам і народам Заходу, що те, що вона робила для інших народів у минулому, вона тепер буде робити і для них. І немає ні найменшого сумніву в тому, що вона зробить усе, що в її варварських силах, щоб виконати цю проголошену мету. Вона розбестить дощенту всіх, кого зможе, а тих, кого вона не зможе розбестити, вона зробить усе можливе, щоб знищити. Але слава Господу, вона не зможе знищити їх, тому що Бог обіцяв усім цим перемогу над звіром, і над образом його, і над накресленням його, і над числом імені його. Повну і тріумфальну перемогу над нею і усім її варварством. І вони стоятимуть на скляному морі перед Божим престолом. Об'явлення, 15 розділ, 2, 3 вірші.